Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні двадцять перше вересня і ми продовжуємо наш ремонт. Вже майже доробили другий шар шпаклівки. Залишилася там тільки стіна під сходами і віконні укоси. Ми не штукатуримо, тільки шпаклюємо тонким шаром, але на три шари. І потім зачистимо, загрунтуємо і пофарбуємо. Ось це в нас вже другий шар, який ми робимо ось цією сумішю. Звісно, на другий шар вже виходить набагато менше розчину, бо першим шаром треба було і вирівнювати, і приклеювати кутики, і все таке інше. Ось поки що сорок кілограм вийшло, а на перший шар було сто і двадцять п'ять уніфлоту. Так, по змінам. У нас тут, ну, воно не дуже видно. Ось це був перший шар. Цю стіну ще треба зашпаклювати. Бачите, і така шагрень є всяка, нерівності, царапки. Ну, як для першого шару, це все нормально. Тут, мені здається, вже є другий. Я не встигаю дуже стежити, бо Ярослав ці площини закатує дуже швидко. І тут вже більш гладка стіна. Так, виходить ось так гарненько. А я вам хотіла розповісти про наш інструмент, про те, як саме ми шпаклюємо, а, а точніше сам процес ми показувати не будемо, бо це треба вчитися у профі. Це я вам дуже рекомендую, якщо будете самі шпаклювати, то заходити на канали саме тих хлопців, хто професійно шпаклює, і в них вчитися, бо якось це так працює, що коли ти дивишся відео, твої м'язи все одно запам'ятовують ці рухи, і шпаклювати виходить набагато, набагато краще, аніж це було колись, коли ми тільки починали деякі кімнати робити.
Тож, процес я вам показувати не буду, а ось інструмент покажу, бо тут є нюанси, є зайві куплені інструменти, якими ми користувалися, але знайшли краще. Це наші основні шпателі, не всі, зараз покажу. Ось ці сині були нашими основними шпателями, коли ми шпаклювали дві кімнати. Це було давно, ще того року, або поза того. О Боже, це було так давно. Так, шпатель на шістдесят і новий шпатель, ну, на п'ятдесят п'ять у нас. І другий основний шпатель на тридцять п'ять та на тридцять п'ять. Так от, ось ці шпателі, бачите, яке в них коротке лезо. Взагалі їх можете не купувати, це просто жах. Ними дуже складно користуватися. Лезо от всього п'ять сантиметрів. У вас весь розчин ось на цій частині буде. А цього року ми купили ось ці шпателі по рекомендаціях професіоналів з Ютубу і дуже задоволені, бо з ними робота йде набагато швидше. Тут вже лезо дев'ять сантиметрів. Це величезна різниця. У вас розчин залишається тут, на шпателі. І працювати набагато легше. І до того ж воно, ну, таке, напівгнучке. А ось ці леза, ну, звісно, вони майже не гнучкі, бо такі короткі, вузькі. Але на шістдесят сантиметрів він зручніший, ніж на п'ятдесят п'ять, <laughs> бо у нас тут є стіни, які якраз шістдесят сантиметрів, то ми ще використовуємо ось цей довгий шпатель. А взагалі зараз основні два у нас ось ці по поверхні. Ось цей технічний шпатель. Ну, в принципі, їм можна і працювати двадцять п'ять сантиметрів. Але ми його використовуємо зазвичай, щоб збивати напливи, які залишаються після шпаклівки. А також ми його використовуємо для віконних укосів. Теж дуже підходить розмір. Для гіпсокартонних швів гіпсокартонний шпатель. Ось цей у нас іде як основний для набирання розчину з відра або з тазічку. До них зараз перейдемо. Тобто ми набираємо розчин, на ось ці шпателі накладаємо і шпаклюємо саме ось цим. Бо у нього зручна форма, він маленький, він добре набирає. Чомусь у нас виходить, що саме ось цей дуже зручний вийшов. Спеціальні шпателі – це для збивання От таких штук. Ну, прям для зачистки такої конкретної, не для стін, ну, хоча перед тим, як шпаклювати перший шар, ми, звичайно, стіни, ну, прям дуже гарно чистили, там доводилося і бетон е, збивати, і прям машинками зачищати. То і оцей теж туди пригодився. Тобто це, в принципі, вже не для шпаклівки, звичайно. І зараз в процесі він нам майже не пригождається, хіба що от всякі ляпи, якщо шпаклівочка, ходити зчищати з підлоги теж зручно. Шпательок просто такий прямокутний пластиковий я використовувала, коли шпаклювала ось тут укоси біля саме пластикової рами. Хоча я не знаю, в принципі, ну, великі укоси ми шпаклюємо звичайним шпателем. Вони не царапаються. Ну, якось так вийшло, що саме <laughs> для ось цих маленьких ми взяли той шпатель. Ну, набірчик такий невеликий. Зараз до цього повернемось. Лопатка. Звичайно, найдешевша, але така, знаєте, менш гнучка, така дебела лопатка силіконова. Дуже зручно отак залишки вичищати на шпатель. І з відра також. От це прям користуємось постійно. І її вже, ну, третій рік, мабуть, пішов. Коротше, лопатка силіконова дуже гарно вичищає, ну, звісно, краще, ніж е, звичайний шпатель, бо він залишає розчин, а от лопаткою дуже гарно все вибирається. І, друзі мої, така ситуація, що майже всі ці шпателі довелося замовляти на eBay, бо я не знаю чому в Обі тому ж самому Баумаркті, будівельний магазин, немає нормальних шпателів. Ось ці два є, а оцих вже немає. Ну, мені здається, ще ось ці з'явилися. І, можливо, ось ці. Це, до речі, польські, мені здається. Ну, коли ми купували, нам доводилося замовляти на eBay. Ці точно вже на eBay замовляли, бо таких в магазинах просто немає. Зато у них повні стелажі у такого мотлоху. Це просто жах. Це шпателі, які ржавіють. Навіть просто ти їх з магазину додому привіз, вони вже ржавіють. Зараз ми його використовуємо, щоб набирати з мішків. Він у нас постійно в мішку стирчить, набирати розчин, просіювати, ну, не просіювати, а розподіляти в тазик або у відро.
То просто сміття якесь. Якщо на шпателі не вказана помітка, так, де вона? Зловити Rostfrei, або таке ж саме, але отак Rostfrei, взагалі не купуйте його. Шпателі повинні бути з нержавіючої сталі. Ось бачите, до речі, теж Made in Poland. Всі ось ці шпателі, що у нас довго живуть, вони з нержавійки. Їх просто або серветкою е, сухою прям витер після роботи і все, або вологою ганчіркою взяв, протер і все. І вони живуть так просто роками. А ось це, ну, коротше, нема помітки, не купуйте взагалі. До речі, тут теж була, але вона була на наклейці. І, звичайно, нам пригождаються відро для великого замісу і маленький тазичок для мілких дрібних робіт, які треба, ну, ось маленькі укосики там підмазати, шви заробити, ще щось, щоб великий заміс не робити, бо він все одно не випрацюється, а лише загустіє, доведеться викинути. От, то ми використовуємо такий маленький тазик. До речі, йому, от як ми його купили, ще коли, мабуть, у двадцять першому році ще робили перші дві кімнати, ото він, він у нас так і є. А відра, кожен шар ми тепер робимо в новому чистому відрі. От, Ярослав його добре відмиває після кожного замісу. Да, і, до речі, щіточка теж для цього гарно підходить. Ну і, звісно, там для замісу якийсь міксерик. Ну, просто шуруповерт і на нього насадка міксерна. Отак і працюємо. Ну і, звісно, всякі малярні стрічки. Але беріть зразу гарної якісті, хай вони будуть в два рази дорожче. Але там прям написано, можна тримати там сім днів або десять днів. Там є різні, різна якість цих стрічок. Бо найдешевші то просто на дві години. Бо ти його наклеїв, зашпаклював і треба одразу зняти, бо залише купу слідів клею. От такі ще штуки є. Ну, шпаклюємо ми, дослухались до рекомендацій профі, протилежні стіни. Наприклад, ось цю стіну зашпаклювали, то ось цю стінку укос і ось цю шпаклюємо наступним вже кроком, коли ця підсохне. І перш ніж шпаклювати ці стіни, треба ось ці залишки просто так зчищаємо і все, шпаклюємо далі.
Ось бачите, тут укоси ще другий шар не шпакльовані. А після того, як ми пофарбували наші сходи, е, ну, в принципі, все-таки залишилось чорним, половина з чорного запилососилась. Бачите, які вони гарні. Ну, ось тут всередині ми вже затоптали, але ж тут буде заливатися і, мабуть, вінілом або кварц-вінілом будемо вкладати покриття. Ось така була підлога раніше. Тут, бачите, скотч був <laughs> захистити підлогу, але це якось не допомогло, бо захищати треба було все взагалі. Потім Ярослав ще виявив, що ця фарба осіла і ось тут, на віконну раму, на порог, то це все довелося ще видраювати. А, до речі, стульчики, в принципі, можна сказати, видраїли. Ось тут, бачите, такий слід, ось чорний його видно. І ось тут на стулі також було так чорна полоса. Тут якось воно залишилося, але, в принципі, мені їх вдалося відмити. Просто мочалкою та водою, бо ніщо інше чогось це все не бере. А і з приводу підлоги, <laughs> я ж згадала, як це називається, це кварц-вінілова підлога. Вона якась там більш-менш екологічна, ось це все композит кварцевий, а зверху тонкий шар вінілу, мабуть. А зверху ще й захисний шар. І захисний шар ми обрали п'ятдесят, нуль п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто це такий клас сорок другий, мені здається, прям для промислових підприємств. А ось це звичайний вініл. Бачите, який він? Це теж брали зразки саме для сходів, але ще не визначились. Бо там такі плашки, типа метр на пів метру, а у нас сходи, ну, майже метр, а завширшки двадцять вісім, тобто ти половину плашки просто відрізаєш і викидаєш, щоб стиків не було. То мені не дуже подобається цей варіант, бо все ж таки навіть вініл, а, до речі, бачите, теж на нього полосою десь щось на ньому лежало, осіла фарба. А вініл він теж не, не такий вже й дешевий.
Хотілося б не так багато обрізків мати. Це клійовий, бо там треба приклеювати в сходинах, щоб воно нікуди не йорзало. От ось такий вініл. А це кварц-вініл, він важкий, він не гнеться взагалі. От його можна зламати, і тут майже шість міліметрів товщиною він. Ми вже, до речі, замовили, чекаємо наступного тижня. До мене помічниця прийшла.